Він часто прив'язаний так само, як і інший хижак, саме до ранку та до вечора. Ну, ось це саме ті емоції, які я хотів отримати сьогодні. Просто дивіться, яка там торпеда. <laughs> Це Червона книга України, це... Привіт! Вітаю вас на каналі FishingLIFE і тримаємо сьогодні з Максом шлях на річку Дністер. Будемо пробувати, ну, не відкриватись по Дністру, там ми вже рибалили, але ніяких роликів не виходило по Дністру. Так що прийшло нарешті тепло, такі стабільні, там плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Будемо пробувати ловити головня, будемо пробувати ловити жереха, саме на цю рибу націлюємося. Ну, напевно, що моментами прокидаємо якийсь джиг, але в цілому в нас є ряд локацій, по яких ми будемо бігти, переміщатися і шукати там рибу. Це є більш тиха вода, спокійна, глибока вода. І є також перекати мілководні. Де зараз стоїть цей білий хижак, ще не зрозуміло. Ну, очевидно, що він може бути, в принципі, в різних місцях, тож ми їх будемо перевіряти. Наша перша локація – це така, бачите, глибока частина річки, але тут такі зворотки крутять. І ми тут якраз проведемо, там, не знаю, перші хвилин п'ятнадцять-двадцять. Подивимося, чи тут буде якась активність. Е, принаймні по поверхні, чи показує себе білий хижак. Прокидаємо там по дві-три приманки і будемо переміщатись до того дерева. Точно зараз пройдемося, подивимося, що там робиться. А далі в сторону мілини підемо. Перша локація промовчала, значить тут я прокидав поверхневу приманку, прокидав блешню кастмастер. Оп-оп-оп-оп, о, вилізли. І прокидав джигом. Три приманки, тишина. Переміщаємося до цього корча, вверх по течії, дуже гарна локація, обловлюємо ще там.
Ну там цікавий цей берег трошки цього всього.
А ще я вам скажу таку штуку, що білий хижак дуже полюбляє стояти вздовж берега. Тим більше, дивіться, які тут теж течії крутять. Отакі місця він дуже любить. Кущі, зворотки, течії. Він ховається, живе в таких місцях дуже часто. Особливо, коли знизу ще є таке велетенське укриття. Біля поваленого дерева вже було поцікавіше з активністю риби. Ми вже побачили там і бій жереха, один такий активний. І кілька разів якась риба виходила на поверхню не дуже активно, але схоже саме теж на білого хижака. Е, проте клювань так і не було, тож ми переміщаємося далі. Дивіться, друзі, які тут гарні місця у нас починаються. Виходи на такі, бачите, острівки. Там кам'яні коси. Тобто по сторонах від цих острівків іде глибина, там метр-півтора, і виходи на конкретні міляки. Рибка зранку, коли годується, точно може виходити в такі місця. Так що треба це все проловлювати діло. Так. О, такі місця. Хижак, білий хижак дуже полюбляє такі, скажімо, злиття двох річок. Чи так, як у нас тут просто острів, і тоді два русла в одне зливаються. Такі місця вони завжди приманюють. Та всього хижака. Ну і білого хижака, якого ми сьогодні ловимо в тому числі. Вон, дивись, жерешок.
Ніхуя.
Вилетів на мілину жерешок. Оп, давай далі він там.
М?
Дальше догнавши. Ой, це хороший.
Це хороший.
І вже в цьому місці в мене трапились перших два клювання на одній проводці. Жерех двічі виходив на мій поверхневий воблер, але так і не сів на гачки. На жаль, на камеру клювання не потрапили.
Але що там одна покльовка, покльовка. Бем, білий. І прикольно такі волки зігнуті.
дев'яносто восьмий, да? Ой, вісімдесят.
Ах, оце покльовка. Але я не знаю, чи це жерех, чи це голавль.
Гла.
Голавль? Ні, жерешок.
Ну,
Невеликий жерешок, але вмастив просто, <laughs> ну, капітально, реально. А куди сюди? Невеличкий жерех. Десь такий, як ти там зловив, так?
ні, я там менше зловив. Ну, ну, може десь такий.
Клас. На оберталочку. Купу всього перепробували, я взяв на оберталочку. Ось він мій. А ні, друзі, це не перший. Я хотів сказати, що це мій перший жерех в цьому сезоні, але ще взимку було відео, там на мормишечку я два невеликих жерешка зловив. А це вже такий правильний з мілини з перекату, хоч зовсім невеликий, але клювання було мега чудове. І перші ці ривки його, ну, явно вказували на те, що на гачку непоганий жерех. Але, як бачите, жерешок на ділі виявився зовсім невеликим. Третє клювання. Перед тим в мене було ще два удари на поверхневу приманку, такі легкі виходи. Але він не засікався, камера нагрудна в той момент була виключена, бо ми якраз сіли поїсти. І він тільки починає бити, я вилку в сторону і кидаю зразу. Друзі, ось така перша рибка. Емоції отримано, я сподіваюся, що зараз буде продовження. Спокусився він, до речі, на оберталку. Так що його відпускаємо і з новим, скажімо так, з новим зарядом, тому що е, вже пів одинадцятої. Ми вже, скажімо так, трохи зневірилися, але зараз з новим зарядом будемо продовжувати ловити. Ось так, бачите, тут вже таку полянку розклали собі, сиділи, їли, їли. І вже думали йти далі, а я ще став і кинув два разочка.
Пельменька. То що пельменька.
Для риболовлі на Дністрі я стандартно в такий теплий період року використовую снасті класу Ultralight Light. Власне, ловля ось цього білого хижака, вона обмежується в мене вагами приманок приблизно сім-десять грам. Сьогодні в мене Black Swan в тесті до семи грам, найважча приманка з коробки – це Кастмастер вагою сім грам. Іноді я беру Кастмастер десять грам, якщо треба кидати десь в широких місцях подалі, і для цього вже буду брати там інший свій лайт в тесті до десяти грам. Але більшість приманок, які я використовую для такої ловлі, вони, скажімо так, обмежуються навіть чотирма-п'ятьма грамами, тому саме такі легкі снасті. Проте тут вартує зауважити, власне, на виборі нитки, адже я не використовую тонких діаметрів. Якщо взагалі під ультралайт класичний діаметр в мене це нуль три, то для такої снасті на Дністер сьогодні от в мене стоїть нуль п'ять розмір по японській класифікації, а часто я навіть ставлю нуль шість розмір. Це пов'язано з тим, що може клюнути гарна риба і потрібно мати, скажімо так, трошки запас потужності. Друге, це достатньо велика кількість зачепів. І все ж таки ось такий грубший шнур, він дозволяє зберігати багато ваших приманок на зачепах, не обриватись. І те саме стосується флюорокарбону. В мене стоїть нуль двадцять чотири, знову ж таки, закинула десь на кущі, можна дьорнути, вирвати свою приманку і зберегти її, а не обривати.
О, тільки що гнав жерех там знизу далеко. Може, це просто вихід почався і тому типа клюнуло.
Ще раз.
Ну, якщо вниз, то можна ще хіба там, де він знизу ганяв, попробувати десь там покидати.
О, ти бачите вище?
Що? Що?
Бачите вище?
Ні.
Опять там саме перед тим.
А що це? А що це?
Голавль?
Я не знаю. Або жерешок, або голавлик.
Ні, це якась хуйня.
Це марена якась? Маренка. А що це таке взагалі? У мене приманка занурюється на п'ять сантиметрів. Як це взагалі можливо? Маленька маренка. Марена – це червона книга. Ми вже хотіли покидати це місце, і дивіться, я ще вирішив покидати бентміну, саме на нього в мене перші клювання відбули. Це Червона книга України, це марена, чи як її ще називають усач, вусач. Е, взагалі риба, яка живе саме на течії, на мілині, на кам'яних грядках. І взагалі вона саме живе на дні. Тому дуже дивно, що вона... Взагалі дуже дивно, що вона взяла на цю приманку, адже вона, скажімо так, напівхижак лише. По-друге, приманка сама достатньо велика для неї. А вона, до речі, одне реститься, можливо, саме це і стало причиною її якоїсь такої більш агресивної поведінки. Ну а третє, приманка йде по самій поверхні, а риба все ж таки стоїть в більшості біля дна. Тому це доволі-доволі дивно. Ну я вже реально думав, що там чи якийсь жерешок маленький, чи голавлик, чи окуньок. Ну я явно не міг подумати саме на цю рибу. Досить дивна ситуація. Досить дивна. Ну що ж, це місце, бачите, було достатньо непоганим. Ми в ньому провели близько однієї години і чотири клювання загалом, дві рибки на березі. Але все ж таки треба його покидати, і ми переміщаємося далі.
Взагалі, жерех, він такий хижак, достатньо типовий, він не буде клювати вам протягом всього дня. В нього є свої моменти активності, свої моменти виходу, моменти кльову. Власне, їх потрібно знати. В теплий період року він часто прив'язаний так само, як і інший хижак, саме до ранку та до вечора, і іноді можуть бути короткі виходи активності під час дня. Ну а ось така сонячна жарка погода, вона білому хижаку, жереху також в більшості не подобається. Бувають моменти винятків, та, що він може проявляти свою активність, буває головень може проявляти свою активність, але зазвичай жерех в таку погоду все ж таки опускається більше до дна, та його активність стає зовсім-зовсім низькою. О, жерех, жерех. Бачиш? Давай, жерех. Ти ж ходиш тут, давай. Ми вертаємося помаленьку вже в ті місця, з яких починала, на глибину. І якраз у нас кінець риболовлі пройде ще на тій ділянці з глибиною в корчах. Перекат свої покльовки дав, але на цьому все затихло. Там було видно і виходи, в принципі, риби. Ось, повертаємося на глибину і там ще півгодинки-годинку будемо рибалити саме тут. Щука.
Єбать.
Щука? <laughs> Замість того, щоб цей, щоб включити камеру, вона і так була включена, я її виключив. Народ, це щука. Чи що це? Ні, це жерех.
Ні, це жерех.
Це жерех.
Це жерех.
Жесть, який жерех! Ти подивись на цю ракету. Це мій особистий рекорд сто відсотків.
Серйозно?
Це сто відсотків мій особистий рекорд. Ми прийшли на цю локацію, я її вже обкидав жереховою темою і нічого не було.
А як це тут взяти?
Промовчало, просто все жерехове промовчало. Я думаю, та ладно, будемо валити джигу, може на джиг просто щось візьме. Ох, яка там риба. Яка там риба. Просто дивіться, яка там торпеда. Ох, торпеда, реально торпеда.
Давай підкидемо якось сюди.
Та хай ще трошки втомиться, мені здається, щоб менше потім він якби і в нас тут скакав в руках вже. Так що, напевно, треба його втомити спочатку, але жерех дуже добрий.
Це було прикольно.
Я думав, щука. Я реально спочатку подумав, що це щука. Він там десь між корчиками так ввалив по щучому навіть. І зразу так нагору пішов. Перше враження, що це сто відсотків щука. Хороший, хороший просто.
Це десь Петровичка, ні?
Ну, я думав, що це десь та, десь під троєчку. Ох, та вже удар дуже хороший, та, удар дуже потужний, такий, типу, класичний, джиговий, як щука гарна бере.
Сильний клювати?
Ой, по кайфу, реально по кайфу. Ну, ніби втомлюється, ніби втомлюється, так що його зараз можна буде брати. А ну, давай ще дамо йому дихнути. Оп, оп, дихнув, дихнув. Хапай його. Ну та, це буде особистий рекорд сто відсотків. Все, давай мені його передавай, дякую, що допоміг взяти. Друзі, просто дивіться, який потужний красень. Ось він, білий хижак, за яким ми так і полювали. Хоч і взяв він зовсім, <laughs> зовсім не по класичному, зовсім не так, як я хотів його зловити. Але це, ну, це трійка, це реально трійка. Зараз ми його зважимо обов'язково. Дивіться, яка приманка. Салатовий Crazy Flapper. Це, напевне, одна з найменш жерехових приманок, яка в мене є сьогодні в коробці. Тобто навіть якби він летів на джиг, але на віброхвоста, я би був менше здивований. На рака достатньо дивно. Дуже потужна риба, дуже приємний такий трофей, дуже приємний боєць. Тож давайте зважувати та й відпустимо його. Такого красення відпустимо, в нього десь зараз якраз має наближатись нерест, нехай поповнює води Дністра новими маленькими жерешками. Ой, друзі, ну два сімсот це все ж таки не мій особистий рекорд. Тобто такого жереха я якраз таки і ловив. О, вже проситься, вже проситься, але я його ще притримую. Ну ось це саме ті емоції, які я хотів отримати сьогодні від цього білого хижака. Звісно, що я не міг розраховувати на те, що клюне настільки хороша риба. Середній розмір в нашому Дністрі це близько одного кілограма. Але є трофеї, є трофеї по п'ять кілограм, просто на гачок вони трапляються вкрай-вкрай рідко. Отож, все ж таки план спрацював повернутися в це місце і рибку спіймано. На шести грамчиках мій монтаж, а проводка була просто от якраз таки по межі е, течії основної і зворотньої. Тобто вона приблизно там на п'яти метрах від берега так і проходить. Звичайний, класичний, достатньо швидкий джиг. Я навіть не можу сказати, що я саме на жереха розраховував. В більшості я навіть думав, що просто може спровокуватись будь-який хижак. Тобто в такій локації, тим паче на джиг, на рачка. Але бачите, саме жерех, саме жерех клюнув.
Не хоче він брати поверху, навіть себе не показує зараз ніяк на поверхні води, тому я знову е, міняю пластик саме на силіконову приманку і будемо далі джигувати. Тут класне місце, мені воно дуже подобається, тому що за цим деревом така гарна зворотня течія, навіть така стояча вода, а подалі є течія. Я от зараз буду саме кидати на течію та затягувати сюди в цю стоячу воду. Зранку я тут вже кидав, джигував, тобто тут ще й твердячок, є такий камінь на дні, тому локація виглядає дуже перспективно. Взагалі жерех така риба, що він досить сильно прив'язаний саме до кормової бази. В принципі, як і весь хижак. Основна риба, якою він харчується, це все ж таки молодь всіх видів риб, і в великій мірі це все ж таки верхоплавка, верховодка. Якщо вся ця молодь риб знаходиться на перекатах, жерех так само масово виходить за ними на перекати та активно полює саме там. Якщо ж, наприклад, стоїть холодна погода, рання весна, молоді риб на мілині на перекатах ще немає, то жереха теж там не буде, він буде стояти десь на більш глибоких ділянках, на більш спокійній воді. Тобто це все ж таки такий нюанс, на який точно треба звертати увагу, що він дуже сильно прив'язаний саме до своєї кормової бази. Тому саме в таких місцях, де є мальок, там його і потрібно шукати. Взагалі ні для кого не секрет, що жерех – це така достатньо обережна риба, і ловити його, власне, тому складно. Він часто себе може показувати боєм, може плавати, але при цьому абсолютно не клювати. І ось такий маленький лайфхак, який потрібно знати, це пробуйте ховатись від нього. Тобто присідати, сідати на берег, чи, наприклад, поставити перед собою якусь гілку там з листями, за якою ви будете сидіти і кидати, щоб він вас не бачив. Також по мірі можливості обирати одяг, який вас буде більше зливати з навколишнім середовищем, і, звісно, що сидіти якось тихо, не розмовляти. Це все може допомогти ловити саме от обережного жереха. Друзі, ну ось і все, наші вудочки вже складені. На годиннику у нас пів третьої, і ми будемо завершувати сьогоднішню риболовлю та повертаємося додому. Дивіться, підсумовуючи, скажу вам, що сьогодні рибалка важка, трудова, клювань мало. Ми бачили бій жереха, але він клювати нам не хотів. І взагалі от за весь цей період в мене було п'ять покльовочок. Три рибки зловив. Добре, що влетів ось такий приємний великий бонус. Власне, він і витягнув, врятував цю риболовлю. Без нього було би вкрай-вкрай сумно. Отож, підписуйтесь на канал, залишайте ваші вподобайки і зустрінемося з вами вже в наступних випусках. Па-па!